Знайомтесь, це найкращі друзі їжачок Колючка та зайчик Вуханчик. Колючка обережний, розсудливий, а Вуханчик допитливий і непосидючий. Вони справжні дослідники, які люблять пригоди та сюрпризи. Одного разу на прогулянці Колючка і Вуханчик почули гучний гуркіт. Бум! Вони відважно знайшли притулок у норі під коренями старого дерева, пригадуючи настанови мудрої сови, яка казала: «Тримайся подалі від великого вибуху». Ліс був веселим лабіринтом, і вони завжди слухали сову. Раптом із кущів вискочив рудий лис і запропонував зіграти в хованки. Допитливий Вуханчик у траві помітив щось блискуче. Це був загадковий об'єкт, і сова гукнула: «Не торкайся дивних речей». Колючка, лис і Вуханчик кивнули, обережно віддаляючись. Сова викликала лісових рятувальників, які сказали, що це був небезпечний предмет, і подякували друзям за їх обережність. Сьогодні друзі усвідомили, що безпека – це дуже важливо. Будьте обережні та уважними.